ТРЕШ. Замість вирішення проблем громад – масова розсилка на підтримку плану Зеленського. Ірина Геращенко, співголова фракції "Європейська Солідарність", звернула увагу на дивний тренд. Якщо раніше депутати отримували запити від громадян про допомогу у вирішенні конкретних проблем, то тепер на пошту завалюють листи від міських, селищних і облрад з проханням підтримати план Зеленського. Наприклад, Канівська міськрада, яка вже давно не може зібратися для вирішення проблем бюджету та громади, знайшла час на відправку звернення про підтримку плану Зеленського аж до міст-побратимів, зокрема американського міста Сонома. Геращенко підкреслює, що в Штатах мало знають про реалії війни. Було б корисніше, якби ці ради активніше комунікували з партнерами, інформували про злочини росіян, показували фото руйнувань, цвинтарів та алеї з прапорами, що могли б краще вплинути на розуміння і підтримку України. Шість років тому нам обіцяли, що система буде зламана. Зламали! Але повернули назад в СРСР, де ради писали листи підтримки Брежнєву і ЦК, зазначає Ірина. Тепер чиновники поспішають писати абсурдні листи на іноземні адреси. Уявляєте, як клерк у Сономі сприйме весь цей текст про НАТО і рішучість союзників? Може, вже і Трампу слід написати, чого уж там. Дивно, що передчуття підказує, план з п'яти кроків скоро доведеться переписувати.